Що таке медитація простими словами? Мене звати Вікторія, я допомагаю жінкам омолоджуватись. І мій інструмент – це косметика, створена власноруч. Уявимо людину у формі трикутника, що знаходиться зверху. Так, це наша голова. І в нашій голові зароджуються наші думки, наші слова і наші дії. Слово – це є великий дар, і слово – це велика є таємниця. І залежить від того, чи позитивні у нас думки, чи негативні, від цього народжуються слова. Усі процеси в нашому тілі зароджуються в нашій голові. Це і хвороби, і події, і наші дії. Усі наші думки залежать від того, які програми записані на нашій підсвідомості. І уявіть собі пластинку, яка грає одні і ті самі треки. Вони вже вам надоїли, ви би хотіли змінити, тому що ви вже не можете їх слухати. Але наш мозок не такий вже і простий, тому що самостійно і а, по добрій волі він ніколи не дасть новій програмі зайти і витіснити себе. Тому, що таке медитація? Це розслаблення. Коли ми розслабляємо наш мозок, і наші хвилі від тридцяти падають до чотирьох восьми герц. І поки спить наш мозок, ми можемо забрати стару пластинку і поставити нову, з новою програмою, з новими треками, які будуть для нас більш радісні. Науково доведено, що на перезапис програми негативної потрібно чотирнадцять днів. Як медитація впливає на наш організм? Покращується робота мозку, підвищується імунітет. Тому це унікальний засіб для зміни.